Хочу роз'яснити, що входить в регулювання вікон. Перше – це чищення фурнітури з допомогою кісточки. Друге – це змащування ущільнювачів. І третє – це змащування фурнітури. Четверте – це вже регулювання вікон. Таку процедуру ми називаємо комплексним технічним обслуговуванням. І так, обслуговування металопластикового вікна 200 гривень, обслуговування вікна з євробрусу 250 гривень, обслуговування алюмінієвого вікна 400 гривень. Далі балконні двері. Обслуговування металопластикових балконних дверей вартість 250 гривень. Обслуговування балконних дверей з євробрусу вартість 300 гривень. Обслуговування алюмінієвих балконних дверей вартість 500 гривень. Вхідні двері. Обслуговування металопластикових вхідних дверей 500 гривень. Обслуговування металопластикових штульпових вхідних дверей 800 гривень. Обслуговування вхідних алюмінієвих дверей вартість також 800 гривень.